Всім доброго вечора. Хочу вам сьогодні показати розпаковку товарів на майбутній сезон, які супер спрощують нам життя і без яких не було би наших гарних врожаїв. Ну і колись ми без них обходилися, а тепер без них нікуди. Так, це в нас спеціально вам не розпаковував, хотів вам показати, як запакована посилка. Дивіться, як гарно запакована посилка. Все обтягнуто такою плівочкою, дуже гарно. Посилка дуже швидко прийшла з інтернет-магазину. Буквально замовили, ми, здається, в понеділок, в середу вже посилочка прийшла. Буквально за один день посилочка прийшла. Це прийшло з AgreeMarket. От така у нас посилочка. Розпакували, дуже гарно запаковано. Бачу, все в цілості і сохранності. Мені сподобалося. Так, що ми замовили? По-перше, замовили отаке агроволокно чорне Агрін. Це торгова марка Агрін. Дуже надійне агроволокно. Я вам хочу сказати, це ми двошаро, так, ми 50-ку замовили. Дуже гарне агроволокно. Ми ним мульчуємо полуницю. Я вам хочу сказати, що без цього агроволокна ми просто не знаємо, як полуницю вирощувати вже. Ми полуницю посадили, вкрили цим агроволокном і не маємо проблем. Але що є проблема, що деколи, наприклад, ти купляєш в всяких гіпермаркетах, я не буду розказувати, всі, хто купляли агроволокно, знають, що ти купляєш, ніби пише, що там 50-ка, а насправді нема тої 50-ки, десь там шарпнув, і зразу то агроволокно рветься. А от вже оце Агрін, воно гарне агроволокно, відповідає своїй щільності. Так, 1,6 метрів ширина, 10 метрів довжина для мульчування. Для полуниці супер. 1,6 метри добре, бо то деколи, знаєте, як воно суцільне, там трометрове, то трошки тяжко полуницю накривати, то ми беремо кусками. А так, щоб вже не різати, то якраз нормально буде накривати. Ми його, це агроволокно, Використовуємо не тільки для полуниці. Я ще навіть, якщо, наприклад, знаю, що в мене заморозки, то накриваю свої помідори, перці, баклажани теж чорним агроволокном накриваю. Ну, в основному агроволокно чорне використовуємо для полуниці. Забули про бур'яни. Набагато легше працювати. Звичайно, є мінуси в агроволокна, не в самому агроволокні, а в тому, що в цій технології, що треба там трошки забивається земля під полуницею, хто його вже то агроволокно піднімає, трошки зворушує полуницю, хто не піднімає, але бур'янів взагалі нема. Для тих, хто, наприклад, працює і не має коли з полуницею гратися, приїжджає там раз на тиждень, полуниця під агроволокном – це вигід. Так, далі. От така гарненьке, так. Тоже агрін. 50-ка. 1,6, теж 10 метрів. Значить, біленьке агроволокно, теж агрін. Ну, всі знають, до речі, хочу вам сказати, що всі знають, хто користується агроволокном, знають, що агрін одне з найкращих агроволокно. Для чого я беру це агроволокно? О, тут і пише. Від заморозків, від вітру, від бур'яну, від сильних опадів, від птахів, від шкідників. Агроволокно дуже широко використовується. Я в себе в господарстві використовую для чого? Хто мене дивиться, знає, що, наприклад, я висаджую розсаду і зразу накриваю агроволокном. Десь 7-10 днів мінімум. 7 – це мінімум. 10 днів накриваю розсаду, щоб розсада прижилася, привикла до сонця. Воно саме краще агроволокно взяти, бо там шукати всякі простеньки, ще щось шукати. Саме краще агроволокно натягнув, гарно його прив'язуєте. Можна брати, ще купляють дехто парнички. Ну, парнички є свої плюси-мінуси. Агроволокно прив'язують до патиків, пробиває там з певною послідовністю і супер. Далі, крім розсади, накриваю полуницю. Це дуже проблема у нас. У нас є такі ранні гарні сорти полуниці. Вони дуже рано починають цвісти, і в нас саме починається заморозок. Це велика проблема. Дуже багато врожаю. У нас бували такі роки, що буквально вся полуниця зацвітала, вдаряв мороз і врожай весь пропадав. В чому проблема чорного агроволокна? Що тут одноразова дія. Якщо ти накрив чорним агроволокном, ти маєш його розкривати, бо рослина не буде получати сонце. Тим, хто живуть, наприклад, на дачній ділянці, їм нормально, на ніч накрили, а вже ранком розкрили. А, наприклад, як мені, що я приїжджаю раз-два рази на тиждень, я можу накрити полуницю, коли буде заморозок, і спокійно знати, що вона буде получати сонце і буде захищена від заморозку. Так, для чого ще використовується? Дуже добре використовувати, наприклад, ми висаджуємо весною салат.
Розсадою і робити такий міні-парничок з агроволокна, салат набагато швидше достигає. Ми дуже ранньою весною вже своїм салатом, завдяки агроволокну. Ну, ще й мій лайфхак трошки вам розкажу. Досить це суб'єктивно, хто захоче, може використовувати. У нас така проблема, що в нас, якщо йде дощ, у нас така земля, що вона забивається. І, наприклад, ви посіяли там кріп, петрушку, таке насіння дрібненьке, моркву, особливо моркву, і вона від того, що робиться кірка, ці культури не сходять, треба пересівати. Це вже так, як працює на удачу. Посіяли, пішов дощ, не пощастило. Не пішов дощ, пощастило. Але що я роблю? Я сію ці культури і накриваю агроволокном, тобто роблю маленький такий парничок, самий простенький, і навіть якщо йде дощ, агроволокно захищає від опадів і земля не робиться коркою. Ну, я вам хочу сказати, що використання агроволокна всюди. Я навіть в таких речах, наприклад, накриваю свій підвал перед морозами, щоб ішов такий обмін, газообмін, щоб не таким наглухо не закривати, накриваю такими шарами агроволокна, і воно забезпечує такий маленький повітрообмін. І вже у підвалі, ну, у нас такі досить непоправильні технології зроблений підвал, але все рівно вже нема такої накопичення вологи за рахунок того, що накрито агроволокном. Ну, дуже корисна річ. Я вам рекомендую не економити на агроволокно, вибирати краще агроволокно, бо якщо вибирати те дешеве, воно одноразове, рветься, робляться дирки, а вже отакі якісніші марки, то вони будуть вам служити. Замовили сітку для огірків. Ну, я вам хочу сказати, що це останніми роками стала для нас незамінна річ. Ми як свою купили, то вже роками огірки просто, ці гібриди, хто вирощує, то просто собі на сітку їх пустив і просто відрами огірки, відрами огірки. Щось домашнє в нас на землі, то щось не ростуть. Не знаю чого. Може, в нас такий регіон, у нас Прикарпаття, Західна Україна. У нас от в інших регіонах у нас село то гарно на землі росло. От на сітці ми гібриди почали вирощувати. Ну, я вам хочу сказати, красота. Сітку натягнув, пустив по сітці, вони собі плетуться. Замовили сіточку, зараз вам скажу, 1,7 метри. Значить, це буде висотою, 1,7 метри висотою, 10 метрів довжини. Хто ще не пробував на сітці вирощувати огірки, обов'язково собі на сітці попробуйте. Дуже гарно вирощувати на сітці огірки. Ну і сама актуальна зараз тема, зараз всі сіють, всі садять, прийшли наші піддони і прийшли стакани. Ну, я вам хочу сказати, що якщо стакани і піддони пережили поїздку поштою, то явно, що в домашньому господарстві вони вже будуть гарно використовуватись. Це в нас тут касети 6Q, здається. Так, 6Q. От, бачу, що прийшли без ніяких проблем, не бачу ніяких таких зовнішніх пошкоджень, значить, будуть служити нормально. Бо, знаєте, деколи купиш на базарі чи в магазині, поставив десь якусь торбу, десь притиснув, поки додому приніс, вже ці касети або піддони вже вони не цей. Так, зараз почекайте, витягну. Так, дивіться. Гарненькі, нема ніяких тріщинок, міцненькі. Мені подобаються, непогані. Порівняно такі, як у мене вдома, то мої касети то скриваються. От бачите, такий досить такий міцний матеріал, що от тяжко мені витягнути. От. От бачите? Гарні касети. Що гарні, то гарні. Досить такі гарний матеріал. Що я буду в цих касетах сіяти? Тут можна сіяти перець, баклажани гарно сіяти. Ви, наприклад, сієте перець, трошки менше сієте землі і поступово його будете землю підсипати, він буде нарощувати воздушні корні. Тут зразу пророблені дірочки для дренажу. Гарно їх, бачите, я замовив зразу піддони, що ви ставите собі на піддон, виставляєте, і вже полив. От, вже полив не потрібно робити, наприклад, перець, щоб не було чорної ніжки, ви поливаєте в піддон, і рослинка собі корінням бере з піддону воду, і буде рослинка гарно вам рости. Буде гарно розвиватися коріння, не буде чорної ніжки, і буде у вас менше проблем, бо все-таки стаканчиками це все-таки проблеми. Там стаканчик перевернувся, там упав, а так ці вже касети собі порозмістили на піддоні, і все. І ви вже маєте менше проблем. Я, напевно, швидше всього, ці піддони буду сіяти свої помідори ультраранні. Я їх раніше висіваю, я буду їх без пікування сіяти, просто менше землі і буду поступово підсипати. Помідора гарно нарощує кореневу систему і буде без проблем. Це будуть на ранній урожай. Десь їх буду висаджувати орієнтовно на початку травня і вже в червні місяці будуть у нас помідори. Так, давайте глянемо на піддони. Все-таки вони їхали поштою, але я вам хочу сказати, що все нормально. Все нормально. Бачите, міцні, міцні піддони. Так, один витягнув, бо я не можу одною рукою. Гарний такий міцний матеріал, я не можу одною рукою витягнути. На цей піддон стає 3 касети. Оці.
Ану. Отак розмістив, щоб не витрачати ваш час. От бачите, дуже зручно. Бачите, стало 3 касети. Значить, касети мають по 6, значить 12, 18 штук. Дуже зручно буде поставити на підвіконнику, не буде вам ніяких ні підтікань, будуть гарно рослинки собі рости і не буде у вас ніяких проблем. Отака у нас сьогодні розпаковка нашої посилочки від AgriMarket. Сподобався інтернет-магазин, гарно спрацювали, швиденько відправили. Ще сподобалося, що дуже великий вибір в цьому AgriMarket, і садовий інструмент, і для саду городу, і сітки затіняючі, дуже великий вибір агроволокна, для розсади. Ну, так зразу все не спам'ятаю, що там все, але для сад-город дуже великий вибір в цьому AgriMarket. Ну і, звичайно, хто шукає, наприклад, агроволокно, зараз вам покажу, от ще нагадаю, це агроволокно Агрін, то в цьому AgriMarket, бачу, там дешевше навіть, от як в наших магазинах, це агроволокно можна купити. Ну все, до сезону майже вже готові. Всім бажаю гарно підготуватись до сезону. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.